Всім привіт! Давно ми з вами не говорили про FPV, особливо про одну з найважливіших тем – це зарядки для акумуляторних батарей, оскільки фактично без них неможливий жоден політ. На нашому YouTube каналі вже є відео про зарядки від компанії ToolkitRC, оскільки це один з найвідоміших виробників в сфері FPV. Проте з моменту публікації того відео пройшло досить багато часу. І за цей проміжок виробник презентував декілька нових зарядних пристроїв, про які ми сьогодні будемо говорити. На огляді в нас сьогодні 4 зарядних пристрої. Це M6DAC Pro, M8AC, M8D і блок живлення ADP750. В цілому, як ви бачите, зарядки між собою дуже схожі, і на перший погляд здається, що різниці особливої немає. Проте це зовсім не так. Пройдемося по кожній із модель, подивимося їхні характеристики і розберемось в їх функціональності. Перша модель – це M6DAC Pro. Якщо ви помітили, деякі моделі мають в назві приставку AC. Це означає, що модель має вбудований блок живлення від мережі 220 вольт. Відповідно, в даній версії в нас такий є. Це значить, що вам достатньо підключити за допомогою комплектного кабелю зарядку до мережі або до зарядної станції і почати заряджати акумулятор. Підключивши середньостатистичний акумулятор 6S 2P типу LiPo на 8400 мАч, бачимо, що максимальну силу струму на зарядку батареї вона може видати 13,5 А, це 280 Вт, тобто практично всю потужність вбудованого блоку живлення. Звісно, що 13 А для зарядки такої батареї – це забагато з точки зору безпеки, тому краще поставити 8 А. І в такому випадку потужність буде 160 Вт. Це означає, що ми можемо одночасно заряджати дві батареї струмом 7-8 А, що досить непоганий результат як для такого компактного зарядного пристрою. Окрім вбудованого блоку живлення, ми також можемо підключити і зовнішній, більш потужніший, аж до 800 Вт. Наприклад, ось цей ADP750, але про нього трішки пізніше. В свою чергу, це означає, що зарядка може видавати по 400 Вт на кожен з роз'ємів, і ми можемо заряджати швидше більші за ємністю акумулятори, наприклад, ємністю 16 тисяч мАч струмом 16 А. Я не дарма сказав про дві батареї. Цей пристрій якраз і розрахований на це. На передній частині корпусу можемо побачити по два роз'єми під балансувальні конектори батарей та під силові типу XT60. Дана зарядка підтримує різні типи батарей: літій-полімерні, літій-іонні, Іонно-полімерні, літій-залізофосфатні, класичні літіонні, літій-титанові та нікель металгідридні від 1С до 6С. На лицевій частині є кольоровий дисплей та органи керування. Це у нас класичний ролик і кнопочка. Позаду порт підключення до мережі, зовнішнього блоку живлення, також кулер для охолодження і USB-порт для зарядки смартфона потужністю до 65 Вт. До речі, тут є ще й бездротова зарядка потужністю в 10 Вт. Давайте розберемось з інтерфейсом та налаштуваннями. Відразу при включенні можна побачити дві колонки, для кожного акумулятора своя. Тут відображається напруга батареї, струм зарядки, час та кількість ампер-годин, які влито в батарею. Нижче можна побачити напругу по кожній комірці. Також можна вивести їхній опір або додаткову інформацію по потужності заряджання. Налаштування та запуск зарядки, як і в попередніх зарядних пристроях цього виробника, відбувається натисканням один раз на ролик. Тут можна обирати тип батареї, кількість комірок і зазвичай достатньо залишити все в авторежимі. Зарядка сама зрозуміє кількість комірок шляхом балансувального конектора. Далі це режим, тобто режим зарядки, розрядки або зберігання. Також є режим Destroy, це коли йде повне розряджання батареї для подальшої утилізації. Далі обираємо кінцевий вольтаж. Тут буде за замовчуванням встановлено 4,2 або 4,15 в залежності від типу батареї, яку ви обираєте зверху. І останнє це струм зарядки, доступно до 16 А. Також знизу можна обрати, для якого порту присвоїти налаштування, першого чи другого, або всім одразу, якщо ви заряджаєте однакові батареї. Натискаємо старт, процес пішов. Хочу відмітити режим розряджання, оскільки це досить корисна функція для зарядки, особливо коли ви кладете ваші акумулятори на зберігання, оскільки в зарядженому стані їх зберігати не бажано. Зарядка підтримує два режими розряджання. Перший – це внутрішній режим, це розряд через внутрішнє розсіювання тепла, де максимальна підтримка розряду 3 А при 15 Вт. Другий режим – це режим переробки, коли вхідним джерелом є відповідний акумулятор. Ця функція може передавати електричну енергію з зарядженого акумулятора до розрядженого. І також є ще режим Bridge – це розсіювання електричної енергії через потужний резистор. Коли акумулятор підключений до будь-якого каналу, резистор підключається до іншого каналу. Розберемо також і загальні налаштування. Щоб перейти до них, ми затискуємо ролик на декілька секунд. Перше – це налаштування вхідної потужності. Якщо зарядка підключена до мережі, то всі пункти будуть недоступні для редагування. Вони будуть виставлені на максимум за замовчуванням відповідно до можливостей внутрішнього блоку живлення. Але якщо підключити зовнішній блок, то можна обрати його тип, максимальну потужність, струм та вольтаж. Далі є налаштування безпеки, можна встановити температурні обмеження і час роботи пристрою. Є синхронний режим, це коли за допомогою спеціального двійника підключається батарея до двох портів зарядки одночасно, щоб зарядити якусь велику батарею. Режим безперервної роботи. При виборі цього режиму зарядний пристрій автоматично продовжить використовувати ті самі налаштування заряджання для наступного підключеного акумулятора, що економить час при зарядці великої кількості батарей. Ще тут є налаштування готових пресетів, щоб не виставляти це кожного разу вручну, як ми показували раніше. І також можна змінити яскравість і гучність. В принципі, із основного і важливого по цій зарядці все. Поговоримо і розглянемо тепер наступну модель M8AC. Візуально вона практично ідентична з попередньою моделлю, але відрізняється тим, що може одночасно заряджати одну батарею. Якщо подивитись, то тут більша кількість конекторів на балансувальному порту. Один мінус і 8 плюсів. Це значить, що дана зарядка має можливість заряджати батарею від 1 до 8S. Такі батареї часто використовують для важких дронів, які літають на великій відстані. Ця модель також має вбудований мережевий блок живлення на 200 Вт. Максимальну потужність зарядки для батареї типу 6S вона може видати 190 при струмі 9 А. В налаштуваннях можна побачити, що для вбудованого блоку живлення доступний максимум 9,4 А. Але якщо підключити зовнішній блок живлення, потужність якого тут підтримується до 600 Вт, то це значення зростає аж до 25 А. Але в налаштуваннях зарядки батареї можна обрати максимум це 20 А. По іншим можливостям і характеристикам, крім безпроводної зарядки, вона тут, на жаль, відсутня, ця зарядка буде абсолютно ідентична до попередньої. Єдине, що хочу відмітити, що вона буде і дешевша. До речі, всі актуальні ціни ви зможете знайти на нашому сайті за посиланням під відео. А тепер переходимо до наступної моделі, яка суттєво відрізняється від цих моделей, і це M8D. Ця модель не має вбудованого блоку живлення, але підтримує зовнішній потужністю аж до 49 вольт при 60 амперах. І при цьому дозволяє заряджати одночасно дві 6S або 8S батареї по 800 Вт на кожну, або в синхронному режимі 1600 Вт за допомогою спеціального адаптера. Максимальний струм тут можна виставити аж до 30 А на кожну батарею та 50 А в синхронному режимі. Щоб витримати таку напругу та струм, позаду зарядки використовується вже порт XT90 на вхід.
В комплектації він є, але має тільки конектор. На другій стороні кабеля звичайні залужені контакти. Тобто ця зарядка вже задумана для того, щоб підключати її до потужних блоків живлення. Ще тут встановлено два маленьких кулера та USB-C порт для зарядки смартфонів. І зручно, що є ще слот для карти пам'яті, яка йде в комплекті на 256 МБ, щоб можна було без зайвого клопоту накидувати нові прошивки. Попереду встановлено по два конектори для балансувальних і силових кабелів для батарей. Найцікавіше, що в цій моделі, це те, що тут є великий сенсорний дисплей на 3,5 дюйма, і він відкидний. Можна керувати налаштуваннями також і через фірмовий ролик. Після того, як ми увімкнули зарядку, бачимо інтерфейс, який сильно відрізняється від попередніх. Так само він розділений на дві частини. У вигляді циферблата, де відображається сила струму під час зарядки, правіше ми відразу бачимо потужність зарядки у ватах. Трішки нижче лінія процесу, скільки вже залито міліампер годин, поточний вольтаж батареї і скільки пройшло часу. Якщо натиснути на інфо, то можна побачити, як балансуються комірки і опір. Поруч є кнопка налаштування зарядки. Тут можна створити готові налаштування чи пресети. Заходимо всередину, і тут у нас все стандартно. Це тип батареї, режим, кінечний вольтаж, кількість комірок і струм заряду. Обираємо налаштування під нашу батарейку, натискаємо Confirm і ставимо. Процес у нас пішов. Також тут можна натиснути на повзунець, щоб ці налаштування були прийняті для двох батарей одночасно. Давайте тепер зайдемо в розширені налаштування. Перше нас зустрічає це Input Power. Можна так само обрати пресети потужності зовнішнього блоку живлення. Таких пресетів можна зробити 3 штуки. Нижче це максимальна потужність, струм і діапазон напруги. І також стандартно можна обмежити роботу по температурі і часу. Далі в нас режими зарядки, про які ми вже розповідали, тому детально говорити про них не будемо. Можна налаштувати роботу кулерів, інтерфейсу, ну і так само звуку. І останнє цікаве, це можна перейти в налаштування калібровки комірок для кожної батареї. З основного це все. Як на мене, зарядка вийшла досить класною і, по суті, безальтернативний варіант для тих, хто заряджає великі за ємністю акумулятори, або для тих, хто хоче швидко заряджати свої акумулятори і не перенавантажувати більш простіші за потужністю моделі, оскільки чим менше ми навантажуємо зарядку, тим довше вона буде працювати. Але запам'ятайте, що до цієї зарядки потрібно обов'язково докупляти блок живлення.
Ну що ж, тепер поговоримо і про нього. Це модель ADP750. Він чудово підійде для моделі M8D. Тим паче тут якраз під неї вже є спеціальний подвійний кабель для підключення, щоб видати всю максимальну можливу потужність. Окрім цього кабелю, є також XT60 на XT60 для підключення звичайних зарядок і кабель XT30 на банани. На корпусі блоку живлення порти USB-A і USB-C для зарядки ваших гаджетів, рації, ну і так далі. Підтримуються протоколи швидкої зарядки. Далі це три порти XT60, що дозволяє одночасно підключити три зарядки, наприклад, 3 M6D, і заряджати 6 батарей одночасно. Також на лицевій частині є дві пари портів типу банани. Сюди можна підключити так само зарядні пристрої або інші моделі. Поруч індикація роботи та кнопка увімкнення. Сам блок живлення досить компактний, як для такої потужності, і візуально більше нагадує серверний блок живлення, до якого попереду причепили конектори XT60, але зробили це в такому гарному і приємному вигляді. Максимальний струм він може видати до 62 А при 12 вольтах. А на один XT60 конектор буде йти до 30 А. Тобто всі 62,5 А будуть ділитися порівну на кожний конектор, якщо ви будете підключати багато зарядних пристроїв. І слід це враховувати. По факту це серверний блок живлення, і він має бути дуже надійним, бо їх зазвичай використовують в складних умовах. І тут, відповідно, присутні системи захисту від короткого замикання, перенавантаження, перенапруги і перегріву. Із недоліків, які я можу підмітити, це тільки його шум. Оскільки коли ми сильно навантажуємо блок і він працює на максимумі, відповідно вентилятор досить швидко обертається і тим самим створює певний шум. Але я думаю, без цього нікуди не дітися. Якщо ми хочемо надійність і швидкість, то в певній мірі ми будемо страждати комфортом. І щоб підвести це все, хочу сказати, що дуже приємно, що ToolkitRC розвиваються, вони не стоять на місці, не штампують роками одну і ту ж саму модель, а постійно вдосконалюють свої зарядні пристрої. І ми постійно отримуємо приємні фідбеки від військових, які користуються постійно цими зарядними пристроями, оскільки наразі, як я казав з самого початку, без них ми просто не зможемо виконувати ті чи інші поставлені задачі. Якщо ми забули щось сказати в цьому відео, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Знову ж таки, нагадую, що придбати всі ці зарядки і не тільки їх ви зможете в нашому магазині за посиланням під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, далі буде більше цікавого і корисного контенту. До зустрічі!